Всіх вітаю на нашому каналі про бджільництво. І скажу вам так, ми вже переїжджаємо з цього красивого місця, де ми були на ріпачку. Так, це вже зараз наша пасіка по чуть-чуть від'їжджає. І вже ми скоро зустрінемося вас на новому місці. Це буде липа, там ліса дуже гарні. Для вас це прийде секунда, а для мене ціла ніч. Це так дуже цікаво, в принципі, дуже важко, тому що це хвилювання, тому що це пасіка, це мої бджоли, але воно того варте, тому що мед ми з ріпачка якого взяли, а зараз ми поїдемо на липу якийсь візьмемо, потім соняшник, гречка, тобто типу, це наша робота і ми дуже цим вдячні. І оп, для вас одна секунда, а для нас ціла ніч. Зізнаюсь відверто, це було вчора, тому що ми вже цілий день відсипалися. Наша пасіка на такій красоті зараз. Це такий краєвид, тут дуже досить, досить багато липи, всяких лугових квітів, так що я надіюся, що якийсь та й буде медочок у нас. А ми зараз тут з дітьми собі гуляємо, збираємо сунички.